Короткий обзорчик на Bentley. Ще не катався, бо маємо ось таке. Розвалився підшипник. Двигунчик V-образна шістка. Зараз підніму, подивлюсь. Привезли на лафеті. Але прикольно, що хочу розказати, можливо, буде час, зроблю нормальний огляд. Сівши в цю машину, в цей автомобільчик, ось так от. Тут запалення, світло, авто, все. Повний оригінал. Сівши в це авто, закривши дверку, я подумав, що це за фігня. Понятно, це відкриває двері. А це так само відкриває двері. Для задніх пасажирів, прикиньте. Ручка для задніх пасажирів на передній двері. Ось там. Прикол. Думаю, буде цікаво. Ще не знаю, що маю робити далі. Continental R. Багажник, напевно, десь з салону відкривається. Але бомбезна тачка. Де знайду запчасті, ще непонятно. <laughs> Але треба покататись, зняти нормальний обзорчик. Ну як нормальний? <laughs> Більш-менш. Гарно, гарно.